Ти свого часу підтримувала Віктора Ющенка, а потім підтримувала Юлію Тимошенко, коли робила фотки навіть з косою, а потім ти була на Євромайдані.
Угу.
Пізніше ти була послом України у Франції з питань культури.
Ні, не послом. Я другий секретар з питань культури.
А, а от поясни, будь ласка. Так, окей.
Так.
А скільки разів тобі пропонували а, бути в списках у Верховну Раду?
Три.
Чому відмовились?
Я не люблю втрачати індивідуальність. Це Денисенко сказала, там пропадає я і з'являється ми. Я не готова обслуговувати чиїсь інтереси.
Тобі пропонували за це великі гроші?
До цього навіть не дійшло просто.
А як це, до речі, відбувається? Хто там дзвонять, кажуть: Ірена, добрий день.
Ну, через якісь треті руки, як правило, передається.
Ви б не хотіли?
Типу, так, так, так. Чи хочете?
Чи ми б хотіли?
Ну, типу, як є люди, які довірені особи там певної політичної сили, вони з тобою розмовляють, я просто дуже коректно вибачаюсь, скажу, що мені це не цікаво.
Тобто в політиці ми тебе не побачимо.
Ні, ні, я завжди буду на боці громадського сектору, я завжди за громадян, під жодну партію, і я не буду підлаштовуватися і політичну кар'єру будувати не хочу.